Що таке суспільство? Це група людей, що проживають разом і мають спільні правила, спільні звичаї та спільні традиції. Але у великому місті проживає дуже багато людей, можете зауважити ви. Дійсно, на великій території кожен має свої уподобання і життєвий уклад. Та і я, і ви, хто переглядає це відео, ми різні. І ми члени суспільства. Що ж нас об'єднує? Розуміння того, що разом легше долати ті проблеми, з якими дуже важко або взагалі неможливо справитись самотужки. Мудрі люди помітили це здавна. Про це йдеться у творі давньогрецького байкаря Езопа. Байка – це невеликий твір повчального змісту з яскраво вираженою мораллю. Хліборобові діти між собою не мирилися. Він їх часто вмовляв, але слова не допомагали. Тоді хлібороб вирішив вплинути на них ділом і приніс в'язку різок. Батько віддав в'язку дітям і наказав зламати її. Але як вони не намагалися, не змогли цього зробити. Тоді батько дав дітям одну різку. Коли вони легко переламали її, батько промовив: «Отак і ви, діти, якщо будете дружні, вас не подолають вороги. Коли ж житимете в незгоді, вас легко переможуть». Людство змогло вижити у важких умовах і розвиватися, тому що окремі особистості зуміли домовитись між собою та разом працювати, опановувати нові заняття, досліджувати світ. Суспільство – це складне поняття. Воно може означати як усіх людей у світі, так і певну групу осіб, яких пов'язують спільні інтереси. Що ж це за групи? Найперше – це сім'я. Група людей, що складається зазвичай з чоловіка і дружини, наприклад, дітей та інших близьких родичів, які живуть разом. У різні часи люди по-різному уявляли сім'ю, бо умови життя змінювалися. Так, у давнину жили великими сім'ями, родами, бо гуртом родичам було зручніше працювати, захищати своє майно, передавати знання та вміння дітям. Але люди об'єднуються у різні групи, з яких складається суспільство, не тільки на основі родинних зв'язків.
Так ті, хто проживають на одній території, утворюють територіальну громаду, бо мають багато спільних інтересів. Їм потрібен зручний транспорт, якісна інфраструктура, безпечне середовище життя і ще багато чого. Люди об'єднуються в групи на основі спільних занять. Ви, учні та учениці, а значить, теж маєте багато спільного. Ви отримуєте знання, багато часу проводите у класі, вас цікавлять схожі книги, фільми, музика, ігри. Так само і у дорослих. Люди об'єднуються за професіями: лікарі, вчителі, військові, правоохоронці, будівельники, кухарі, журналісти, фермери мають певні правила і спільні інтереси. Люди об'єднуються завдяки спільній релігії. В Україні ви можете вільно обрати віру. Тож в нашій державі багато релігійних груп, християни різних конфесій. Конфесія – це певний напрямок в одній релігії. Православні, греко-католики, римо-католики, протестанти. Є серед громадян України ті, хто сповідують іслам, іудаїзм, буддизм. Є ті, хто не сповідує жодної релігії. Варто пам'ятати, що релігійні громади мали і мають величезний вплив на життя суспільства. Важливі також політичні уподобання членів суспільства. Хтось переконаний, що держава має впливати на всі сфери життя людини. Інші, навпаки, прагнуть усе вирішувати самостійно і мати широкий вибір. Хтось боїться швидких змін і підтримує поступові реформи, а дехто вимагає запроваджувати нові правила якнайшвидше. На основі цих уподобань утворюються партії, які борються за владу. Люди різні і можуть бути учасниками багатьох суспільних груп. Це важливо пам'ятати і вивчаючи історію, і спілкуючись з іншими. Адже взаємоповага і взаємопідтримка – важливі умови розвитку будь-якого суспільства.